Привіт, друзі! Почуйте сьогодні, про що вам не розкажуть відгодовані дієтологи з паперовими сертифікатами. Основна помилка цих, так би мовити, в лапках фахівців – ігнорування калорійності спожитої їжі. Вони не розуміють, що енергетична цінність має першочергове значення і тільки потім вміст вітамінів, мінералів чи клітковини. Звичайно ж, всі ці та інші інгредієнти також дуже важливі, але все ж таки калорійність є самою пріоритетною. Скажу навіть більше, без підрахунку калорій любий корисний продукт, навіть самий суперфудний суперфуд, принесе вам дуже мало користі в плані здоров'я, довголіття чи позбавлення від зайвої ваги. Але про це ви, звичайно ж, не почуєте від дієтологів, які стверджують, що підрахунок калорій є неважливим і взагалі, мовляв, це непотрібна трата часу. Як правило, це люди, яким самим важко контролювати власну вагу тіла, або вони це роблять періодично тільки за рахунок голоду, а потім знову повертаються до свого колишнього, так би мовити, мішкоподібного стану. Тому, друзі, насамперед найважливішим є калорійність всього, що ви їсте, і тільки потім якість, розподілення білків, жирів, вуглеводів, вміст вітамінів, мінералів, клітковини чи натуральність. Рахуйте калорійність спожитої їжі, і ви завжди будете в підконтрольному енергетичному балансі. Дотримуючись цього принципу контролю, у вас ніколи не буде жодних проблем з зайвою вагою тіла. Мені п'ятдесят два роки, я персональний тренер та дієтолог. Складаю програми харчування, програми тренувань, веду онлайн. Пишіть в соцмережі. До зустрічі в нових відео.